Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити про організацію антиукраїнського мітингу в Польщі. Дуже курйозна вийшла ситуація, раджу дивитися це відео до кінця, також діліться ним в себе в соціальних мережах для того, щоб його побачило більше людей. Отже, переходимо до нашої з вами теми. В польському місті Санок пройшов антиукраїнський мітинг, який проходив під гаслом «Зупиніть українізацію Польщі». В загальному за цим гаслом стоїть Конфедерація Корони Польської, партія конфедеранта Гжегоша Брауна. Це такі певні дуже маленькі політичні кола, які після початку війни в Україні намагаються заробити собі політичних балів на тому, що вони виступають проти українців, проти підтримки України і так далі. Тобто це ніщо інше, як спроба підняти свій політичний рейтинг на війні в Україні. І що хочу сказати, що даний мітинг пройшов в місті Санок в Польщі. І чому дана ситуація вийшла курйозна? Тому що на даний мітинг абсолютно ніхто, окрім організаторів, не прийшов. Тобто цей мітинг було організовано на центральній площі міста. І вони в Твіттері навіть розмістили відео з цього мітингу, де є декілька чоловік-організаторів, є там якісь плакати, але більше нікого, жодна людина на цей мітинг взагалі не прийшла. Там на відео видно, що там є якісь випадкові люди, просто люди, які проходять собі по своїм справам по тій площі, є мами з маленькими дітьми, які також там просто гуляють на тій площі, але даний мітинг не підтримала абсолютно ні одна додаткова людина. Просто були організатори, які мають свій політичний інтерес в даному дійстві, і все. І на прикладі ось цієї ситуації можна подивитися на загальне відношення поляків до українців. Бачимо, що якщо немає в цьому ніякої політичної вигоди, немає ніяких політичних цілей, то поляки абсолютно ніяк не протиставляють себе українцям. І більшість поляків, як показує офіційна статистика, 98% поляків нормально ставляться до українців, хтось краще, хтось гірше, але не є проти них, і всього лише 2% поляків є категорично проти українців і категорично проти допомоги їм на території Польщі. Тож з даного дуже смішного мітингу, нульового, скажімо так, ми можемо зробити висновки, що ані в російської пропаганди, ані в оцих окремих польських політичних кіл немає жодних шансів бодай якось перевести інших поляків на свій бік і заставити їх виступати проти українців. Це є загальнопольське таке відношення. Тож, особисто мені це дуже приємно, що поляки не підтримують такі дурні акції, що поляки солідарні з Україною, з українцями, не дивлячись на те, що війна вже триває більше ніж півроку, і навіть при цьому поляки, різні польські організації, окремі люди, польська влада нормально ставляться до українців, намагаються якомога більше допомагати українцям. І як також недавно заявив президент Польщі Анджей Дуда, що вони кажуть, що ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Тож, як на мене, це дуже приємні і хороші новини, не дивлячись на організацію оцього дурацького мітингу. Свою думку з приводу оцього всього пишіть в коментарях під цим відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, бажаю гарного дня, до нових зустрічей.